Тільки що повернулася із побачення з американським психологом. І знаєте, у мене зараз таке відчуття не глибокої фрустрації, звісно, але такого є післясмак розчарування і відчуття, що краще б я залишилася вдома. І не варто було порушення цього, знаєте, графік миття голови, я його порушила, щоб піти на це побачення. І от не варто було. Але все по порядку, мої любі. Отже, перше, написала для вас нотатки, звісно. Перше, що хочу сказати, що він, він запізнився на двадцять п'ять хвилин. І таке в моїй практиці перш, вперше, щоб чоловік запізнився і ще й не написав. Він сказав спочатку, запізнюсь там на десять хвилин, попередив за сорок хвилин. Я кажу, окей, я просто вийду пізніше. Але він запізнився ще й на п'ятнадцять хвилин після того часу, що він сказав, що вже запізниться. І я сиділа, я відповідала на робочі якісь там, знаєте, запити на навчання, я вчителька англійської мови, і думаю, ну що, невже я була stood up? Тобто, невже він побачив мене, знаєте, через вікно, можливо, і подумав, та ні, щось вона не така, як на фотографіях, і пішов. Я думала, вперше зі мною таке станеться, якраз я включу, можливо, колись напишу книгу про побачення. І от якраз буде а, розділ «Як я була stood up». How I was stood up for the first time in my life. Але ні, він прийшов і такий, знаєте, такий, знаєте, ну, дуже laid back, розслаблений, типу, а, привіт, ти давно тут сидиш? Я кажу, довго тут сидиш? Я кажу, ну, двадцять п'ять хвилин вже. Я думала, реально, тридцять хвилин, я навіть почала в чаті джі пі ті гуглити, коли е, вважається, що тебе stand up, ну от, коли, коли не прийшли. І він якраз з'явився, коли я вже думала з-, з-, це, зав'язувати шнурки і маршувати собі додому. Але він прийшов. І я одразу зрозуміла, знаєте, відчуття, коли ти сидиш на побаченні і думаєш, в перші секунди розумієш або хвилини, що ні, ні. Ну, по-перше, що мені не сподобалося, це от така дуже розслабленість якась дуже сильна. І, знаєте, я вкотре відчуваю, що американці, яким тридцять п'ять років, можливо, європейці так само, я бачила багато цих коротких відео в соціальних мережах, що українці до тридцяти років вже там по двоє дітей мають, в квартирі, там іпотека, другий, третій диплом отримують, а європейці у тридцять років з'їжджають лише від батьків. І от щось типу такого у мене було відчуття, і скажу вам правду, мені, мені якось... Мені було нудно, але не в тому плані, що він там говорили про якісь речі, які мені не відгукувалися, а більше про те, що у нас якось досвіди ніяк не пересікаються, і от цей особистісний розвиток, який відбувається, коли ти, наприклад, живеш за кордоном, або е, ти якось себе, знаєте, переводиш на наступний рівень, і через які, якусь боротьбу ти здобуваєш життєві навички, які тобі допомагають дивитися на світ по-іншому. От у мене не було відчуття, що е, у нього, от мої навички і його навички, вони суміжні, у нього вони десь в іншому, а, але мені не відгукнулося не відгукнувся його шлях. І також мені не відгукнулася його фінансова ємкість, тому що зараз вам розкажу. Значить, по-перше, він знімає квартиру за сімсот доларів у передмісті, навіть не передмісті Чикаго, хтось, можливо, знає, Little Village. Це якийсь район Чикаго, чи що це таке. Він їздить на Pink Line, на рожевій лінії метро, я навіть не знала, що таку, не, не бачила її на, на карті. От, але він там знімає, він каже, що живе в дуже такій, в дуже старій будівлі, у нього нема не те, що в квартирі машинки з пральною, у нього навіть у підвалі її нема, і він у цьому візочку, знаєте, там, де дітей возять на пляж, от він там возить в лондромат місцевий прати свій одяг. І на секундочку йому тридцять п'ять років. тридцять п'ять років, і я не розумію, чому він не зніме щось краще. І я його питаю: о, слухай, ну а ти, напевно, так живеш в таких умовах, так себе обмежуєш, тому що ти хочеш, ти хочеш купити будинок. І він щось, знаєте, так сказав: ну так, можливо, але я не інвестую, щось там таке він сказав. І я була просто вражена. І, бо, розумієте, я йому пояснила, що в моїй країні, в нашій країні, в Україні, у нас настільки ми менш, у нас є, немає цієї привілегії того, що в нас валюта, в якій ми заробляємо, вона не стабільна. І у нас після двадцять другого року валюта просіла на скільки? На, на скільки це? На двадцять, на тридцять відсотків, і вона продовжує просідати. І в нас не було доступу до stock market, біржі. Ми не могли інвестувати, і вони тут народжуються з цим доступом, всі, всі є, все захищено. І коли люди, живучи тут, маючи такий сильний паспорт, таку сильну економіку, не використовують ці фінансові інструменти, для мене це шок якийсь, просто шок. І йому тридцять п'ять років, і він не інвестує. Для мене це одразу такий вау! Просто, а, а як він тоді, свого житла нема в тридцять п'ять, інвестиційного аккаунту нема, можливо, навіть пенсійного нема. І е, я одразу розумію, що ми не зійдемося от по цьому фінансовому питанні, тому що, як ви бачите, мені тридцять років, і я е, на dating app, на застосунку для знайомств, я собі ставлю age range, тобто вік партнера, якого я шукаю, свій вік плюс десять років. Я знаю, що чоловіки роблять навпаки, свій вік мінус десять років. І от у мене від тридцяти до сорока років. Зазвичай я якось ходжу на побачення з тридцятип'ятирічними, якось так співпадаю. І от я думаю, що в тридцять п'ять років, особливо якщо ти чоловік, який хоче мати родину, можливо, в цьому віці вже більше чоловіків про це задумуються, то якось, на мою думку, треба вже виходити на той рівень, там, де ти розумієш, що твоя жінка має мати змогу працювати мамою один рік, а не поєднувати материнство із роботою, full-time роботою.
От, і, е, можливо, це в мене відбулося після того, як мені виповнилося тридцять, і я почала, якщо до тридцяти я абсолютно не думала про те, що я хочу мати дітей колись, у мене був такий до двадцяти семи я взагалі там, знаєте, навчалась, подорожувала, займалася там, не знаю, пізнанням себе, читала, оце все. А в двадцять сім я переїхала в Америку після початку повномасштабної війни, і в мене був режим виживання. І от зараз мені виповнилося тридцять років, і в мене начебто щось, знаєте, так щолкнуло, і я зрозуміла, що я хочу хоча б почати бути в змозі задумуватися, що я колись в нас-, в цю декаду, ось всі ці від тридцяти до сорока, що я зможу мати дітей. І для цього я вже почала по-іншому дивитися на чоловіків, з якими я ходжу на побачення. До речі, пам'ятаєте, оцей був епізод в серіалі «Друзі», там, де Ре-, там Рейчел сидить і святкує своє тридцятиріччя, і вона розуміє, що якщо вона хоче мати дитину у тридцять п'ять років, їй потрібно хоча б два роки, вона хоче позустрічатися з цим чоловіком. <laughs> Їй ще треба було, щоб вона один рік готувала весілля, це для мене нерелевантно, але все одно три роки. І ще один рік бути вагітною. І вона зрозуміла, що той чоловік, з яким вона зараз зустрічається, він не підпадає. Тобто вона зараз вже має зустрічатися з потенційним батьком своєї дитини, якщо ти раціонально розумієш, що це те, чого ти зараз хочеш. У мене нема такого підходу, що от прямо зараз я хочу мати дитину, я шукаю саме батька, але хоча б я почала бути більш вибірковою, і я розумію, я починаю вже, знаєте, так дивитися на потенціал, а якими фразами чоловік говорить, там, що він... От нещодавно я зустріла на одній вечірці чоловіка, який сказав, ну, хлопець, йому тридцять два роки, він українець. І він виграв грін-карту вісім років тому, і він живе вже тут вісім років. І він сказав, що він хоче вийти на пенсію за п'ять-десять років. Я йому кажу, ти знаєш, що щоб вийти на пенсію в США, навіть там в шістдесят років, коли тобі залишається жити там, приблизно скільки, двадцять п'ять-тридцять років, дай Боже, ти виходиш, і у тебе має бути, ну, мільйон доларів в заощадженнях, так, в своїх інвестиціях, тобто ти маєш виймати їх так, щоб тобі кожного року, скільки там шістдесят-сто тисяч, скільки тобі потрібно на твою пенсію, щоб ти жив комфортно. А якщо ти виходиш на пенсію в сорок, то тобі, ну, звісно, треба мати більше мільйону доларів. І він каже, та, нормально, шістсот тисяч теж буде нормально. Я кажу, ти плануєш мати дітей? Так, так, звісно, але наступного місяця він там каже, що їде в Таїланд. Ну, коротше, ти одразу, ну, я починаю розуміти, коли чоловік серйозно налаштований на те, щоб мати родину, тому що в Сполучених Штатах мати родину – це набагато важче, ніж в Європі, бо держава тебе не підтримує жодними виплатами, або підтримує якимись мізерними, я не знаю. І е, жінка зазвичай продовжує працювати, тому що тут просто, ну, мінімальні, просто мінімальні е, декрети.
От, скільки там, шість тижнів, два місяці, і, ну, ви розумієте, і дітки, оці груднички до одного року йдуть у daycare, у садочки. І я б такого не хотіла, тому, тому е, я думаю, що мені потрібно повертатися в Україну або зустрічатися з чоловіком, який поділяє мої, мої е, роздуми, так, моє світобачення. От, те, що він не інвестує, це величезний red flag для мене. Я розумію, коли український чоловік не інвестує, бо ми з ним виросли в одній культурі. Я почала інвестувати в Україні десь два роки після того, як Interactive Brokers, цей брокер, який співпрацює з людьми з українськими паспортами та номерами платників податків, я почала інвестувати два роки після того, як вони зайшли до нас, десь у двадцять першому, якщо я не помиляюся, або двадцятому, двадцять першому. От, і е, я одразу, знаєте, так, о, є можливість, з'явилась нарешті оця можливість і фінансовий інструмент, щоб не зберігати гроші в гривні, чи не просто зберігати долари під подушкою. Інвестиції – це золоте правило, треба постійно інвестувати, і тоді у тебе є шанс вийти на пенсію із мільйоном доларів, ну, або там більше навіть, це умовна така сума. Мільйон доларів – це не так багато для штатів. Тут можна три, чотири, п'ять мати, якщо ти грамотно інвестуєш, скільки там залежить від твого доходу, але якщо ти інвестуєш по тисячі доларів, ну це багато. Хоча б там, не знаю, по триста-п'ятсот доларів на місяць ти інвестуєш залізно протягом тридцяти років, у тебе сто відсотків гарантовано, це історично було вже доведено, перевірено, у тебе точно буде, ну, мільйон там чи більше. Тому для мене це важливо у моєму партнерові, і оця, знаєте, просто, як кажуть ці всі гуру, фінансова ємкість, розширте свою фінансову ємкість. Я завжди над цим сміялася і думала, розширяють фінансову ємкість саме ті люди, які продають курси про те, як розширити цю ємкість. Але після переїзду в Сполучені Штати я дійсно, у мене, знаєте, я і в Україні дуже любила грошики, оцю тему про інвестиції, про те, як примножити, де б заробити, де б там то, те, що, де вкласти. А в Америці, якщо ти з таким mindset ом, з таким світобаченням ти потрапляєш у цю країну, якщо в тебе є знання, якщо у тебе є хист до цього, то це ух, в цій країні ти просто можеш Е- дуже класно піти вперед. І е, для мене дивно, коли люди, живучи тут, напевно, знаєте, коли не виїжджаєш звідси, ти не розумієш, наскільки багато сили в тебе є, просто що ти народжуєшся в країні з таким паспортом сильним, з такою сильною валютою і з такими перевіреними часом фінансовими інструментами. Коли ти знаєш, що в тебе є відрахування від зарплати у соціальний фонд, і зараз я теж їх відраховую, але я їх, скоріш за все, не побачу, тому що я не буду виходити на пенсію, скоріш за все, в Штатах. І ти знаєш, що тобі залізно Social Security Fund виплатить твою пенсію. Так, вона буде маленька, але ти знаєш, що там щось буде. Ти сподіваєшся на це. І це, на, на жаль, наша країна доводила за останні тридцять років, що Треба сподіватися лише на себе та інвестувати, інвестувати дуже використовуючи диверсифікаційні якісь схеми і, ну, легальні, я маю на увазі, інвестувати в доларі, інвестувати в нерухомість, інвестувати в біржу, в stock market інших країн, в американські акції, в золото. Тобто всі ці інструменти, які були у нас недоступні. Окей, я вам про побачення розказую. Бачите, я сіла на свого коника. Давайте вивчимо з вами режим вчительки, вивчимо з вами вираз. To be on your soapbox, тобто бути на своїй коробці з-під мила. Це дуже класна ідіома. Колись я її почула на іншому побаченні, коли я спитала у чоловіка про вибори, про Трампа і про Байдена. Це ще було у двадцять другому році. І він мені почав з такою пристрастю розповідати, чому Трамп – це радикалізм, там щось насилля. Ну, в нього був, він такий був дуже-дуже демократично налаштований чоловік. І він зрозумів, що він вже говорить з такою пристрастю десь дві хвилини, дуже швидко. І, і каже мені: "Sorry, Maria, I got on my soapbox." Тобто я сів, так, я потрапив на свою е, коробку з-під мила. І це означає, що ти от, як знаєте, стаєш на якусь коробку, на такий п'єдестал, і ти починаєш продавати щось, або ідею, або захищати. І от для мене my soapbox – це інвестиції, це фінанси, це е, фінансова грамотність, там якісь, ух, я це обожнюю. Так, повертаємося до побачення. Що ще кажу? А, про фінансову ємкість. Ми сидимо з ним в центрі, тому що я живу в центрі, ну і зазвичай, якщо ти живеш в центрі, то всі до тебе під'їжджають, і ви зустрічаєтеся в центрі. І він мені починає казати, що в центрі, оце тут шоколадка коштує в центрі три долари. І він ще так жахається: "Ой, шоколадка три долари". Я звикла до того, що шоколадка, мені все в Америці дорого, що шоколадка коштує п'ять доларів, Whole Foods шість доларів, є сім доларів шоколадки. Ну, я купую десь якраз за три долари, я реально думаю, що за три долари шоколадка, ну, це більш-менш нормальна шоколадка. А він каже, а от у мене у моєму районі, який називається Little Village, маленьке село, шоколадка коштує один долар. Такий: "О, три долари за шоколадку. І я розумію, що коли питання двох доларів, то ой, навпаки, навпаки, треба, не знаю, звісно, в межах розумного, але виходити в кращу якусь, в краще середовище. От я зараз пожила в центрі, я зняла тимчасово квартиру, але я вже, знаєте, я так наситилася, і я розумію, що я хочу кращого життя. Я хочу, щоб для мене питання купити шоколадку за три долари чи за один долар, мені все одно. Я хочу так, щоб отакі мілкі речі, знаєте, такі шоколадка, скільки там проїзд в метро коштує, щоб Взагалі не думати, а піти пішки чи проїхатися зайву станцію на метро, ну там під'їхати швидше. Щоб для мене це все було пфу, що це таке три долари для, для Америки? Взагалі ні про що. І це розширює твою фінансову ємкість. Господи, я знову got on my soapbox. Давайте, тримайте мене. <laughs> Ви зараз перетвориться відео з побачення на якісь фінанси. Далі, що він ще хоче? Сказав мені, що він про його роботу, що він психолог, ем, він працює counselor, тобто як консультант, так, ну, психолог. Він сказав, що йому навіть не треба було отримувати P H D або PsyD, так, Doctor of Psychology, тобто доктор е, з психології. Він просто отримав master's degree, диплом магістра, пройшов якусь сертифікацію, він сказав, не дуже довга вона була, або три, три тижні, або там декілька місяців, і він почав працювати, він в госпіталі працює, в лікарні. І до нього приходять люди, які, які там мають якісь інтенсивні стани, і він їм допомагає подивитися на них з іншого боку. Тобто терапевт, він сказав, так? Він працює як терапевт, а не психолог, і сказав, що хоче отримати PsyD, оцей вищий статус. Я коли спитала, а навіщо? Ну, просто what for? Типу, для, для чого? Цікаво дізнатися мотивацію людини. І він сказав, що просто хоче, щоб його називали доктор. <laughs> Ви знаєте, що коли в тебе є оцей титул, так? Титул, напевно, називають, то тебе вже будуть завжди називати доктор, так? Тобто не містер вже, а доктор. Це як президент, тебе завжди будуть не там містер Трамп, а завжди він президент Трамп. Тобто цей титул, це, ну, то так. І я його, до речі, ми говорили трохи про владу, про гроші, про Америку. І він сказав, що люди е, тут дуже багато працюють, е, з, так, також через те, що у них є оця greed, жадібність до збагачення, тому що гроші – це влада. І їм подобається саме влада. І а так як тут Америка вже дуже, подивіться, що Америка зараз все вирішує, ну не все, але від неї, про неї говорить весь світ, тому що вона дійсно від рішень Америки, вона там забрала фонди або пригрозила, що там вийде з НАТО, і я-я-я, і вже весь світ переполошився. Тому так, я думаю, це впливає на ем, citizens of America, тих людей, які тут живуть, громадян. І це є трохи в національному коді, що от я американець, я там живу в країні, з якою всі рахуються. Я думаю, що це впливає, так, знаєте, ще є вираз rubs off of me, of you, on you, завжди забуваю. Теж, бачите, вчительки теж щось забувають. Напишу вам, як правильно. От. Тому наступного, наступного побачення в нас не буде. Я вам зараз покажу. Після побачення я зайшла, ми з ним говорили про їжу.
І я зайшла в той самий Whole Foods, де шоколадки продають за <laughs> шість доларів, бо я живу біля Whole Foods. І купила собі, от я вам зараз покажу, подивіться, це огірок звичайний, він коштує вісімдесят центів один. Якщо купувати органічний, органічний коштує долар вісімдесят. І я взяла два звичайні огірки по вісімдесят центів. Далі взяла собі сирочок. Ви зараз, я вам зараз це покажу. Сирочок скільки коштує? п'ять доларів, напевно, три п'ятдесят коштував. От, я вам все покажу, а ви здогадаєтесь, що я буду готувати. Так, це sourdough. Я не знаю, що sourdough це як перекласти. Коротше, я не знаю. Я вже, бачите, коротше, хліб, хлібчик такий. Хлібчик і... Так, це у нас з вами tuna. Tuna, tuna, tuna. А, тунець взяла дві баночки отакі. От, по-моєму, вони були скільки там, по п'ять доларів, щось таке. І майонез. Оцей триста шістдесят п'ять це бренд Whole Foods. Це, типу, їх такий а, бренд, ну, прям Whole Foods, як в А Т Б є свій бренд, Whole Foods теж є. І все це коштувало, весь цей набірчик, двадцять один долар. І буду я готувати tuna melt. Мені сподобався він, вперше я його спробувала в Мілкбарі в Києві. І це взагалі американське таке, наскільки я знаю. Тут tuna melt дуже популярно, це коли ти хлібчик на сковорідочці мішаєш оце все. І гарячий сендвіч з сирком, з тунцем, з майонезом. І отакі два прекрасні огірочки. Тому хоч щось, але після цього побачення я рада, що я вийшла з дому, я поспілкувалася про американський капіталізм, про... Про що? Ми трошки іспанською поговорили, я, до речі, вам забула сказати, що він, він з акцентом спілкується теж. Він в другому поколінні. <laughs> Він в другому поколінні американець, його мама приїхала сюди тридцять п'ять років тому, народила його, йому тридцять п'ять. Його мама взагалі не спілкується англійською. А він виріс вдома, де спілкувався іспанською, і в, в школі вже picked up English, тобто почав спілкуватися англійською, в нього сильний акцент такий, але, ну, американець все одно. Так, всі, всі ми, we are all Americans, як казала моя хост, хостиня, моя спонсорка. We are all Americans. Тобто ми не specify. Так що ж з цими огірками? От таке от було побачення і пряме включення з мого дивану після, після пригод ROBINZONA в Чикаго. І скоро, я думаю, я поїду додому або в Європу хоча б. Буду дивитися, що там буде, тому що дуже важко тут з дейтингом. А по-перше, дуже важко знайти чоловіка-українця. Дуже важко, бо всі працюють, всі тут біжать. Якщо це перше покоління, то майже нема часу зустрічатися. Або коли вже зустрічаєшся, то дуже мала вибірка якась. Подивимось, подивимось, не фруструємось, так? Їмо краще огірки і tuna melt. До зустрічі наступного четверга.